Наш шлях в автоспорті довжиною майже у півсторіччя приніс багато перемог.
Whether he's under team orders or not, nobody will know, but he's certainly driving with extreme skill.
Ось розповідь про одну з найвагоміших. 1987 рік став першим роком у світовому ралі після заборони турбомонстрів групи Б. На старт нового сезону вийшли принципово інші автомобілі з потужністю біля 250 коней, тягою в 300 ньютонів та повним приводом. Наша 323 змагалася з Lancia Delta, Audi 200 Quattro, Toyota Supra. На першому етапі в Монте-Карло ми зупинилися в кроці від подіуму, а на другому, у Швеції, швидкість та удача були на нашому боці. А удача, як відомо, посміхається підготовленим. 402 кілометри спецділянок ралі Швеції екіпаж переможців Тімо Салонен Сеппо Харьянне на Mazda 323 подолав за 4 з невеликим години. Середня швидкість склала 96 км на годину. У лісі, по кризі та снігу, біля сотні. До речі, Тімо Салонен, чемпіон світу з ралі 1985 року, який ся має добре і понині, вочевидь не вкладався не те що у сьогоднішні уявлення про мегагонщиків, але й відрізнявся на тлі суперників 80-х. По-перше, він завжди був схильним до повноти, по-друге, носив окуляри з товстими скельцями, по-третє, був запеклим курцем, а також пілотував ралійний автомобіль здебільшого однією рукою.
Oikea eri plus, vasen eri plus, oikea eri pitkä, vasen eri plus pitkä.
Звичайно ж, у ралійної 323 було й серійне втілення, що користувалось популярністю серед фанатів марки. Хрипко завиваючий турбомотор, постійний повний привід, чітка як затвор гвинтівки коробка, вентильовані гальма, надгостре кермо. Сьогодні вони вже в музеях. Одна з таких машин займає почесне місце в експозиції Mazda в Аугсбурзі.